Всім привіт! Треба мені алюмінієва пластинка, щоб до неї прикрутити транзистори для силової електроніки. В цьому відеоролику я попробую одлити цю алюмінієву пластинку. Ну, взагалі, лиття алюмінія в моїй печі — це буденна справа літом, коли світить сонце. А коли сонце не світить, а зараз вересень і сонце не дуже світить, то ця справа не зовсім така і буденна. Відливати алюміній я буду отаку просту конструкцію. Ось між двома пластинками. Можливо, він почне трохи протікати. А може, і не почне, хто знає. Та на щось таке. Хоп. Хоп. Десь отак. Та отак я стіг струбцинами дві пластинки і поставлю вертикально і заливатиму. Отака конструкція стягнута струбцинами, ось сюди я буду заливати алюміній. Для плавки в мене зроблений отакий тігель із нержавейки і отакі ось хватки. Я вже неодноразово плавив хватками, я тігель так під, підхвачую і гачком, отут гайка приварена, гачком чик, перевертаю. Це я його фарбував білою глиною, змішаною із рідким склом, щоб не так він окислявся. Ну, не знаю, воно. Я хотів в ньому плавити мідь, але не, ну, якби пожалів і не плавив в ньому мідь. Плавив мідь у чернягі. Ну, та черняга згоріла за дуже швидко. Ну, сюди я накидаю все, що в мене є, алюміній, який понаходжу, ну, дюраль, алюмінієвий сплав, і плавлю. Піч я включаю на розігрів, спішить мені нікуди. Мені головне вийти на температуру там сімсот градусів, можна дві години гріти, можна три. Колись я знімав відеоролик про термоконтролер, але я модернізував трошки прошивку. Тепер отут задається температура, знизу це їздить курсор, це сімсот градусів. Отут можна відключити сигналізацію.
Оце я активую, тобто вийде на сімсот градусів, через п'ять хвилин включиться звукова сигналізація, пищатиме. А оце коефіцієнт потужності. Щоб, ну, щоб економити енергію, щоб не, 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 не вся сюди йшла, можна поставити там нуль цілих сім десятих. То виходить сімдесят відсотків буде включений транзистор, тридцять відсотків виключений. Ну, воно буде блимать. Блим, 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 блим. Ну, та включаю. Оце сімдесят відсотків.
Ви то тікай. Тоненькі, мов би, більш-менш пролились. Правда, тут теж трошки усадка пішла.
А товста оця пластина, то вже усадка пішла. Трохи не кругом гарно пролилось. І отут, можливо, почало воно бульчать, а може й ні. Бо не зовсім прос-, про-, ну, не прогрітий був метал. Одливав я цю пластинку у жовтні, чи коли там осінню, а вже повним ходом он сніг, вже й розтає зима. І якраз прийшов час отфрезерувати цю пластинку, бо там мені вона не потрібна була іменно тоді, а зараз дійшли до неї руки. Мені треба зняти, ну, відшліфувати отут площину, щоб рівненько було. Це для транзисторів тепловідвідна пластина буде між радіатором і, ну, коротше кажучи. І є у мене такий фрезерний станок, на ньому я буду фрезерувати площину пластинки. Оцю пластину дуже важко тут закріпити по-людськи. Е, отаку. Тому я зробив спеціальні отакі ось штучки. Вставляється отак у паз. І в пластинки я свердлю отвір і болтиком притягую в потай. Отаку. Одна штучка і друга штучка з двох сторін. Отак. З одного боку і з іншого боку.
І так, це відео було про те, як можна отлити алюмінієву пластинку на сонячній енергії. Оце я її профрезерував, отаке вийшло. Все на дворі мокре, гидке. Ну, оце до неї я прикручу отакі ось транзистори. Вони будуть керувати силою. Тут от пиляється воно по довжині більше, ніж потрібно. Десь два транзистора комутують один кіловат потужності постоянки. Так що лить е, алюміній від сонячної енергії — це буденна справа, але я також лив і мідь. Отакі ось мідні штучки. Це мені там треба було теж переходник для теплопровідності гарної. Е, Це отаке я відливав, але мідь лить важко по тій причині, що температура велика, тисяча двісті градусів треба. І тігель я варив з чорняги, він на пару плавок і окалина, ну, коротше кажучи, виходить швидко тігель. І мідь лється погано, пори, мідь якось не. Хоча отут нормально длилося. Якби був якийсь корундовий тігель або якийсь високотемпературний керамічний, то можна було б лить мідь. А в залізному звичайної труби мідь лить погано. Зимою, ясне діло, алюміній плавить в таку погоду не виходить, але все-таки користь із цих панелей є, особливо в наші нелегкі дні. Ну, таке вийшов такий відеоролик. Дякую за увагу, на все добре, нехай щастить.